До мікрофона запрошується кандидат на посаду міського голови Шевчук Петро Володимирович.
Шановні присутні, слава Україні! Слава нашим доблесним козакам і козакам, які ще будуть у нас кандидатам. І хто має прийти, будь ласка, приходьте до нас. Знайте, ми сьогодні розбудовуємо третє, значить, ну, козацьке, це відродження козацтва, вже третій раз йде відродження. Значить, я займаюся в основному на цій ниві. Я допомагаю ще і нашим Збройним силам. Да. Я офіційно є член Ради Генерального штабу і член Ради Міністерства оборони, де ми працюємо над, значить, допомога АТО. І всяке питання вирішуємо. Навіть кадрові питання в Збройних силах. Це не кожен воїн це знає. Але ми там при закритих дверях вирішуємо питання такі є. Тому що у нас у Збройних силах за що потерпають наші хлопці, молодь, наші патріоти, орли і гинуть там на тих полях бою. За те, що у нас командування більше всього є промосковським або зовсім московським командири. Ми з ними займаємося. Це моя поки діяльність. От. Далі. Моя бачення, моя програма, якщо я прийду до влади на посаду міста, голови міста. Те, що робив Карплюк, гріх сказати, що нічого не зробив. Зробив. Треба правду казати. Нікуди не дінеш правду. Мирослава теж робила дещо, але в її була інші принципи, і не дуже вона мала сміливість розкошелитися. І це саме вона скромничала, вона показала честь і скромність, як можна і повинен працювати чесний мер міста. Те, що вона дещо зробила, але головне те, що було, вона ніде нічого не вкрала. Я такого не бачив і не чув, щоб хтось доказав, довів, і на їй не видно цього. Вона якби жила у такій хатинки розваленій, вона сьогодні живе і не має навіть велосипеда. Так, це факт. Про Карплюка.
Да, от, якщо зважить, оці наші тротуарчики, дороги, парки, це все дуже красиво. Спасибо йому. Я від себе, я оцінюю по реалії і достоинству. Але я б взяв газету і почитав. Ірпінь єдиний, і там другі газети. У нас зовсім знищено корупцію, мафії нема. Ви мене пробачте, мене це заїло. А що таке, що це таке? Мафія чи це корупція? Що сьогодні йдуть додому, убивають у ліжку наших активістів і не знаходять, хто це. А чому? Це не просто випадкові вуличні хулігани, це послані. І там газета аж трещить, пише, що мафія в Ірпені. Я звертався сам до начальника міліції, не раз писав і заяви, ніякої реакції. Я був на Майдані, ми влаштували, знаєте, яку розправу в Ірпені? Не перерахуєш. І по сьогоднішній день чернять як таки можна. Але мене, так як то Мирослав, мене не очернити, тому що в мене руки завжди чисті. Я нічого ніде не вкрав, нічого погано не зробив. Далі, яка моя програма? Моє бачення. Те, що почав Карплюк, цю хорошу роботу, цю ідею, як на мене, я буду продовжувати. Даже з високим економічним ефектом. Економічно, економити гроші, не урвати, скільки можна покласти туди, а потім якось відкрутити, відмити. Чесно. Не покупляти ті плитки, ті бордюри, все таке. А якщо вони крепко дорогі, ми повинні думати, як заробляти гроші, а потім, як їх економно зрозходувати. Ось ми, якщо буде нам дядя якийсь підприємець продавати бордюри по дуже високій ціні, я, наприклад, скажу: а ну, хлопці, сідайте сюди, активісти сюди, давайте, де взяти бордюри, де плитки ці взяти, бо вони нам потрібні. Ми скажемо, отам і там завалені є підприємства, наприклад, на комбінаті «Прогрес» відкриваємо цех по виробництву плиток. І ті бордюри, це не дуже хитра така метаморфоза, можна виконувати його. Що це значить? Добавляться робочі місця людям, у бюджет прийдуть гроші, і гроші, які будуть у бюджеті, ми будемо економити, тому що ми будемо купляти у разів, може, 4 дешевше.
Регламент є регламент. Я дякую Петру Володимировичу. Переходимо до запитань. Перше запитання. 2 хвилини.
Смотрите, вопрос такого характера к вам. Если вот не вы, не Владимир Андреевич, кого вы видите вот среди людей, кандидатов на пост міського голови, кого вы видите тем единым кандидатом от громады, который может представлять город и спасти лес?
Сказати чесно, хай не обіжаються, не потягнуть.
Да.
Не потягне. Сила духа. Крім того, керівник – це командир. Це, знаєш, що таке бути командир? Це треба на дві голови більше, не на одну, на дві голови більше. Це треба дивитися вперед, бачити ззаді, дивитися вліво і чути, і бачити, і писати, і по телефону розмовляти. Не кожному це дано. Я не хочу сказати, вони не обіжаються. Далі, люди ці можуть працювати на інших посадах, але керівник міста, ви його повинні підошви горіти за день, так як у нашого Карплюка, та нікуди не дінеся, це правда. І справний будь на всі відповіді, на всіх людей. Треба успіти дати положительну відповідь. Потім я вношу ще сюди додаю. Увага, слухайте. Чи була в нас коли епоха така, де людину вважали за людину? Хто назве мені такий випадок? При якій власті таке було? Хоча б в Ірпені чи в державі нашій? Так я ставлю питання. Я не звинувачую тих, хто пройшов, або нинішнього мера Карплюка. Він хватився за правильно, хороше, та теж треба. Стежки, дорожки, тротуарчики – це потрібно, це красиво повинно бути. Але місто повинно розбудовуватися з поглядами у майбутнє. Не будувати такі дороги, як вони побудували 3-4 метри вулиці, нема де тротуар поставити, а приток населення у нас прибуває, а в нас дітки народжуються, а люди повинні жити. І як завтра чи післязавтра, через 2-5 років розминутися на вулиці? Де поставити машину? Ви приїжджаєте до хати, у вас дорога, і ваша хата стоїть над дорогою. Ви не маєте можливості поставити машину, поки забіжите в хату, там пообідаєте і виїхати назад. Так чи ні? Треба передбачати. Я буду ставити таке питання, що будемо дуже контролювати і узгоджувати з громадськими активістами, активістами молоді, проєкт забудови нових кварталів. Що це значить? Там повинно бути, як на мене, не менше дві полоси руху в одному напрямку. Так же саме на тротуар, там повинні бути зупинки, для заїзди, кармани для зупинки автобусів, тому що автобуси будуть ще раз і так далі, і далі. Ще одне питання.
Я після такої відповіді запитав би, а що краще, офіцер чи командир, але питання з залу. Друге.
Тоді я скажу, що я думаю далі. Шановні, <laughs> да, шановна громада, будувати парки, будувати, ще, чекайте, тротуари, дуже добре, дитячі садочки, це все треба.
Друге запитання з залу буде?
Друге запитання з залу є? Третє. Друге запитання з залу.
Пан Петро, що ви хотіли побудувати в Ірпені?
О, ось воно, те, що я хотів сказати. Шановні, всі і пожили люди. І сьогодні ті, що такі робочі вже віки, і молодь наша, і діти, і ті, що ще не народилися, вже нам треба думати про них. Міський голова зобов'язаний дивитися на 10 кілометрів вперед і бачити, куди ми йдемо, і який це рік і вік. Щоб дітям, народженим і ще не народженим, були, як сказав, просторі вулиці, житло, щоб було, робочі місця, навчатися, щоб було де. А в нас шкіл не вистачає, в нас садочків не вистачає, а в нас, подивись, скільки молоді. Невже вся молодь може поступити в інститут, академію, університет і пойти навчатися? А є такі, що грошей не мають, а є такі, що не, як кажуть, двоєчнички, але з них можуть бути хороші фахівці з будівельної індустрії. Я пропоную заснувати на річці Ірпінь велику козацьку Ірпінську Січ. Та це буде історичний, науковий, культурний, духовний, козацький і навіть туристичний центр. Там буде все. Значить, ми будемо, заснуємо там ліцей, там ми заснуємо профтехучилище і навіть козацьку школу. Ми повинні вже сьогодні вчити фахівців. Невже дитина повинна сьогодні кожен день їздити у це Коцюбинське чи в Київ, де квиток все одно однаково, що до Святошина, що до Коцюбинського, щоб навчатися, а грошей в тих не вистачає. Невже ми не дивимося вперед і не використаємо ту останню можливість, де в нас ще територія землі є, на річці Ірпінь біля мосту, де ми можемо заснувати козацьку Січ. Що це буде? Це буде вообще все, і це саме. Даже до нас будуть їздити туристи, ми будемо виходити з
Третє запитання з залу. Питань до кандидата цього, до Петра Володимировича. А, є? Одне запитання.
Пане ведучий, Петро, кандидат погодився дати мені.
Добрый день, уважаемые жители Ирпеня. Добрый день, то есть, избиратели, да, тех, кого избирают. К сожалению, вот я как человек, который пришел первый раз на все эти мероприятия, я не услышал ни от одного из вас конкретно, что вы будете делать. Все это общие слова, которые каждый, который приходит до вас, приходит после вас, он будет это говорить. Я не услышал конкретики, как вы даете возможность людям, сидящих здесь в зале, контролировать вас.
Значить, ви погано слухали.
Подождите, я не закончил.
<clears throat> То есть вы хотите, чтобы мы, общество, да, вам доверило только с ваших слов.
Да.
Я не услышал элементарных вещей.
Да, відповідаємо.
В чем проблема, то есть вот господина Карпулюка, это мое сугубо мнение, в том, что закрытая информация, кому дали землю, за что, сколько там сделали, сколько стоит газон, сколько стоит там и так далее, и так далее, и так далее. Все ж просто. Давайте все сессии вынесем на то, чтобы они размещались в информационном поле, чтобы каждый доступно мог зайти и сказать: господин Карпалюк, все хорошо, мы промониторили, и действительно ваши остановки стоят этих денег. Сам вопрос решается. То есть я объясняю. Следующий момент. Чудно. То есть, чтобы каждый житель города мог зайти на сайт, да, и все это увидеть. Поэтому мне к вам вопрос, ко всем депутатам. Вы готовы допустить жителей Ирпеня, да, к публичности ваших решений, к тому, что вы будете обсуждать, что почем вы будете продавать, что почем вы будете покупать, и что где делать?
Дякую. Ваше питання зрозуміло, будемо давати відповідь.
Пожалуйста.
Так, шановний наш, як вас називають, добродію. Коротше, я сказав, що навіть візьміть це питання, вернутися, заснувати Козацьку Січ, це буде понад 500 робочих місць. Ви чули? Це буде виховуватися ліцеїсти, це кадри нашої української армії готові будуть. Профтехучилище, я сказав, буде навчатися, можливо, навіть і 1,5, можливо, і 2 тисячі буде ну, фахівців будуть навчатися. Потім робочі місця треба невелике підприємство робити, і щоб були вони в всіх мікрорайонах, щоб людям недалеко було ходити на роботу. Я давно вбачав, а там, де комбінат «Прогрес», де Алею Слави зробили, дуже гарно зробили, молодці, спасибо. От. Але там є яма, велика яма. Як не хочу використати, мені не дуже сподобалось, я чув, що там вроді китайський парк, та нам парки вже не дуже весело, коли люди хочуть їсти, коли людей не вистачає грошей на взуття, коли людей не вистачає вже одягу, коли дітям не можна соромно йти на іменини до внука, тому що немає йому чого дати. Значить, ми думаємо, на мій погляд, там у тій ямі можна заснувати завод продтоварів. Декілька поверхів, може 4, може 5 поверхів, там будуть цехи по виробництву продукції, де буде наша продукція вироблена. І у нас будуть муніципальні магазини, де ми будемо свою продукцію продавати своїм же виборцям по заниженій ціні, і ми цим самим зіб'ємо ціну у цих приватних магазинах. Будемо освоїти поля, засівати зерно, картоплю садити і будемо продавати.
Запитання.
Ні. Шановні ведучий, ви бачите, що сьогодні на дебатах всі хорошо говорили і так далі. Але саме більша критика була в адрес діючого міського голови. Нехай все-таки відповість на ці запитання, що кандидати все-таки критикували, чи це справедливо, чи ні. Дякую, спасибі.
Дякую. Буде п'яте запитання до цього кандидата? Нема. Є запитання? Давайте.
Спросить, скажите, пожалуйста, а вы знаете, где находится каменная могила и что это за такое?
А при чому вона тут до того? Це історична пам'ятка, чудова історія, вона знаходиться в Запорізькій області і так далі. І ми, там люди вже ту епоху зуміли зробити, і січі поробили, і будували те саме і села, і обробляли землю, і годували свої сім'ї, і боронили свою рідну землю. А ми сьогодні що, не можемо нічого зробити? Невже ми будемо товктися на тих старих тільки проєктах, будівництво дома, дорожки, тротуари, більш нічого не потрібно. Давайте ми що то строїмо. Побачите, якщо ми заснуємо по моєму проєкту таку січ на річці, а там земля благоденствує, безкорисно, значить ми прославимо наш Ірпінь не на всю Україну, навіть на всей світ. Чому? Як я вбачаю це бачу? У нас вже насувається екологічна катастрофа. У нас пересихають річки, у нас нема води. Що ми зробимо для цього? Я уявляю, ми розкопаємо гирло річки десь порядка метрів на 50-60 в ширину і метрів 5-7 на глибину. Ми будемо мати величезний басейн води. А потім дамби ставимо. Навіть на кінці дамби поставимо гідроелектростанцію, яка буде освіщати це містечко безкоштовною електроенергією. Там будуть проводитися масові гуляння на свята, вишкіл козаків, і під духовий оркестр ми пойдемо, всі будемо танцювати і будемо пригощати кулішом.
Дякую, Петро Володимировичу. На цьому дебати кандидатів на посаду міського голову закінчено. Ми щиро дякуємо молодіжну громадську раду при міському голові, оці молоді люди, за те, що вони організували, проявили ініціативу і зробили зустріч з кандидатами. Враховуючи велику кількість запитань до Володимира Андрійовича Карплюка, діючого голову і кандидата на посаду, ну зараз він діючий голова, і питання були до нього, і ми зараз в цьому приміщенні, приміщенні міської ради, я прошу до слова Володимира Андрійовича Карплюка, який дасть відповіді на ці запитання.
У нас по регламенту это не предусмотрено. Тогда я Закінчено. Все. Дякую. Значить, громада зробить заяву. Я як кандидат в мери зроблю заяву, дуже важливо. Сегодня мы понимаем,
Все.
Зараз буде ламати.
Місто просит единого кандидата. У меня голос достаточно громкий, поэтому я голосом скажу. Я на самом деле знаю результаты проверки о том, что действительно нынешний глава украл очень много у громады.
У тебе.
Поэтому я, Евген Мельничук, заявляю о том, что я снимаю свою кандидатуру в пользу Игоря Мазура.
У тебе. П'ятеро дітей
Я хочу, чтобы все, кто собирается за меня голосовать, я буду работать именно с Игорем Мазуром.
Женя, за тебя никто не собирается голосовать, успокойся.
Я хочу, чтобы ви його підтримали.
Ніхто.
Дякую. Хто ще хоче зробити таку заяву? Будь ласка,
Гарно. Здає свою кандидатуру чоловік.
Я
А що ти лезеш туди?
Що ти лезеш туди? Я два слова просто скажу і все. Значить, я щиро прошу
Диви, диви, клоуни і все. Ну ж, хлопці, підіть на вулицю. Наведіть
Шановна громада, я щиро прошу пробачення за балаган. Я дякую всім, хто прийшов і організував зустріч. Дякую, до побачення.
Так, молодець. Витримав і не побоявся.